Діяння апостолів розповідають, як молода церква поступово виходить за межі Єрусалиму, несучи Слово Боже усім народам світу. І доволі промовистим тут виглядає факт, наведений у книзі «Діянь апостолів» про хрещення ефіопського скопця. Адже, як кажуть біблісти, Ефіопія вважалася країною мало не наприкінці світу. Отож, хрещення тамтешнього вельможі можна називати початком навернення усіх язичників. До речі, згідно статистики, яку наводять християнські місійні служби, у світі нараховується близько 2 мільярдів християн. Проте це лише 30% усього населення землі, отож питання евангелізації залишається сьогодні актуальне так само, як і за часів Филипа. У нашій наступній рубриці «Живе слово» ми заглибимося у таїнство хрещення через святе Писання, відштовхуючись від історії зустрічі диякона Филипа і скопця з Ефіопії.
Христос народився. Сьогодні ми спробуємо розглянути тему хрещення і її практикування у первісній церкві, відштовхуючись від текстів Святого Письма. Ми приймемо до уваги перший текст, який найбільш широко і досить цікаво розповідає про хрещення однієї людини, а саме того чоловіка, що був скопцем, етіопським мужем, вельможа етіопської цариці Кандаки. Діяння апостолів вказують, що ця людина була на прощі у Єрусалиму. І, вертаючись з Єрусалиму, розважає над текстами Святого Письма. І отже до цього мужа, ефіопського скопця, підходить диякон Филип. Не з своєї волі, а тому, що йому було представлено Святим Духом саме оце: «Підійди і пристань до колісниці».
Ama başka yolu yok.
Можна бачити, що чоловік, який відчуває трудність у розумінні цього письма, ставить питання саме оце Филипові: «Може, ти мені допоможеш зрозуміти його?»
Gerçekten çok zor zamanlar geçiyor. Ama hepsi sonuçta baktığınız zaman biz de hala daha sıkıntı çekiyoruz ilgili. Bu bir şekilde yavaş yavaş önüne çıkıyor. Muhakkak çıkacak çok kısa zamanda.
І, як текст гарно підкреслює, що Филип тоді саме, відштовхуючись від цього письма, яке знаходиться в 53 главі пророка Ісаї, починає розповідати йому про те все, що стосувалося Ісуса Христа. Бо це є надзвичайно важливим елементом. До хрещення може прийти лише людина, яка чує благовість, яка чує Євангеліє і, прийнявши ту вістку, вирішує тоді пристати до цієї церкви. І коли вони приїхали шляхом, прибули до якоїсь води, і скопець сказав: «Он вода, що забороняє мені хреститись?» Можна бачити, що тут використовується цей символ води як омивання, як занурення у воду, внаслідок якого людина змиває з себе гріхи і, можна сказати, винурюючи, виходячи з тої води, розпочинає нове життя, життя у Христі. Отже, Павло пише так: Хіба Павло був за вас розп'ятий? Або хіба ви в Павлове ім'я хрестилися? Дякую Богові, що я нікого з вас не охрестив, крім Криспа та Гая, і щоб не сказав хтось, що ви були охрещені в моє ім'я. Маємо дуже чіткий момент, де Павло підкреслює, що хрещення зв'язане із розп'яттям. Отже, хрещення – це є те, що дає людині нагоду нового життя. А нове життя людини можливо лише тому, що Христос умер на хресті. Всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. Всі бо ви, що у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Немає більше ні юдея, ні грека, ні невільника невільного, немає ні чоловіка, ні жінки, бо всі ви одно у Христі. А коли ви Христові, то ви потомство Авраама, спадкоємці за обітницею. Маємо чітко підкреслено, що ті, які охрестилися у Христа, вони мають нагоду одягатися у Христа, а отже ставати подібними до Нього. Разом з тим можемо бачити, що через це хрещення зникають різні оці відмінності, расові і національні, і навіть статеві. Бо у Христі ми маємо цю єдність бути всі дітьми Божими. Ми можемо також бачити, що практично хрещення часом може бути прирівнене до того, що в юдейському народі було обрізання. Бо саме через обрізання юдей ставав людиною Бога. Він входив у ту спільноту дітей Божих. Те саме стосується і хрещення. Хрещення часом розглядається як своєрідне, можна сказати, очищення, оце обрізання. Але обрізання не зовнішнє, обрізання, можна сказати, серця. Приступаємо щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від лукавої совести і умивши тіло чистою водою. Через це омивання тіла проходить також і омивання серця. Бо Христос, внаслідок того, що очищає нас від гріха, дає нам нове серце, дає нам нову дорогу життя із Ним. І це приносить радість. І коли вони вийшли з води, Дух Господній пірвав Филипа, і скопець не бачив його більше, а він їхав, радіючи своєю дорогою. Кожна людина після хрещення продовжує йти тою дорогою, якою йшла, але вона йде вже людиною переміненою. Тому пам'ятаємо, що кожен із нас іде дорогою, яку він собі задумав пройти. І пам'ятаємо про те, що ці дороги повинні бути також дорогами Божими, щоби на цій дорозі ми йшли не самі по собі, а йшли, виявляючи нашим життям отого Христа, у якого ми хрестилися, який у нас живе, заявляючи, каже Павло, що живемо більше не ми, але Христос живе у нас.